Всім привіт! Я йшла до Макі, і вона, і вона має такого братика, що називається Леон. І вона мені подарувала отакий єдинорожик миленький. І зараз я вам покажу, яка, ну, які розмальовані камінчики є біля нашого дому. Бо тут є така сапепель. Дивіться.
Угу.
Отакі і отакі. І тут там миси.
Та всі не, пі- не піднімай, Міланочка.
І ще є така жабка, і дивіться, яка гарна ціпочка. І мишки які.
Клас, да?
І Йокан моє Mountains. Монтани.
І то хат, тих гномики.
Гномики.
Клас.
Та і ще тут є такі свинки.
І хатка. Все з камінчиків зроблено, розмальовані камінчики, так?
І хатка. Та.
А ще що є? Тут що є?
Ще є отаке сердечко і дві хаточки. І ще дивіться, яка квіточка тут є.
Тут що в нас є? Камінчики ще.
Та, і тут ще є якісь, дивіться, які гарні. І от і во, і біхати.
Вау, гарно.
І от дивіться, ще яке є тут. Тут зелене таке.
Угу. Ну, гарно. Клас.
І ще є отакі, дивіться. No dejes de soñar.
А, а тут що?
І ще дивіться, які гарні такі во.
Угу, гарні.
І тут ще є каракольчик. Туди йдеш.
Ну, класно.
Такі зозулечки. І от така ще є.
Дуже гарно, правда?
No raino flowery. І того найгарніше щось мені дуже подобається.
Яка?
От того, дивіться. Така фіолетова.
Клас.
І ще є, дивіться, яка, яка космонавт.
Угу.
І зразу біля того є отака. Después de la tormenta llega la calma. <laughs> І отакі ще є.
Дуже гарно, правда?
І один раз я теж зроблю і сюди покладу. І в маю ми ще подарували малюнок, і ми малювали. І багато чого веселого. І дивіться, які квіточки гарні. Ммм, як пахнуть. Всім па-па!
Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал Мілан Мілана.